Розклад таро для раків на червень місяць. Всім привіт, я Ліна, таролог. Якщо вам потрібен особистий детальний розкладик, звертайтеся в інстаграм, посилання є в профілі. Зараз дивимося, що чекає раків у червні місяці. Колісниця дуже активний місяць, насправді можуть бути поїздки, можуть бути якісь відрядження, можуть бути якісь подорожі, наприклад, коли ви дуже сильно кайфуєте і насолоджуєтеся вашим місяцем. Місяць проходить швидко, але з задоволенням і з якимось дуже великим рухом, або, можливо, це будуть якісь досягнення, успіх у справах, або просто коли ви активно досягаєте якихось своїх цілей та мрій. Далі дивимося, що вас чекає в особистому житті. Туз пентаклів. Тут ви можете починати якісь нові стосунки або вкладатися у ваші теперішні відносини якось дуже-дуже серйозно та якимись, можливо, подарунками будете вкладатися, якимось фінансовими вклад фінансовий робити у ваші стосунки. І це у вас буде, до речі, дуже класно виходити. Тому ваші стосунки, вони будуть або, якщо ви без стосунків, вони можуть починатися, або ж ви можете дуже класно вкладатися і отримувати класний результат від того, що ви отримали. І дивимося фінанси. Трійка жезлів, яка говорить про розширення і про те, що ви будете планувати розширення ваших фінансів, і у вас це буде от як наче вже починатися реалізовуватися. Ви будете як наче в якихось мріях, у планах щодо того, як вам збільшити ваші фінанси. Можливо, ви також будете починати. Тут може також з'явитися якась нова додаткова робота, яка вас буде надихати, і ви будете отримувати нові можливості для того, щоб заробити. І це дуже класно. Насправді у вас місяць, як наче, буде дуже активним, дуже таким натхненним, я би сказала, і коли ви можете дійсно втілювати ваші мрії та плани у реальність із величезним успіхом. Тому раки в цьому місяці тільки вперед, усе вийде, вірте в себе. Гарного вам місяця і нагадую, що за підписку в Інстаграм я дарую безкоштовне питання, пораду від карт або методичку по вивченню таро. Щоб отримати, просто напишіть мені в Дірект.